Мы можем отпустить одну машину взвода.
Вот. Вы ему будете делать то, что я говорю, а не то, что вы. Понятно? Нет? Чья это? Мне условия ставить не надо.
Мы сюда никакие условия не ставим. Мы
Вы хотите, чтобы я раздавил машину, я раздавлю сейчас.
Ось так російська армія пересувається територією Грузії. Військові стверджують, вони не виводять війська з країни, а лише відводять їх на попередні позиції, тобто на територію Південної Осетії. Про це твердить і Генштаб російських військ. Протягом усього понеділка свідки спостерігали маневри російських танків та бронетехніки, найбільше поблизу міста Горі.
Вони роблять, що хочуть. Росіяни вже стільки разів оголошували, що вони виводять війська, але так і не розпочинали виведення. Ніхто не знає, що вони робитимуть далі.
Я молю Бога, щоб вони пішли. Звісно, ми будемо щасливі, коли це станеться. Ви самі бачите, в якому ми стані. Люди хочуть повернутися додому, до своїх домівок.
Те, що увага усього світу прикута до руху російської армії Грузією, Москву не бентежить. Навіть погрози про виключення з Великої Вісімки чи перегляд відносин з НАТО для Росії не видаються серйозними. Москва готова сама робити перші кроки та розривати стосунки з Заходом.
Сегодня существует серьезный соблазн поставить весь потенциал нашего сотрудничества с НАТО под вопрос. Сегодня отдельные горячие головы, которые выступают в качестве бесплатных адвокатов дьявола, хотят солидаризироваться с Саакашвили настолько, чтобы вообще нанести колоссальный урон всей европейской международной безопасности.
У вівторок в Брюсселі відбудеться термінова зустріч Ради міністрів закордонних справ країн НАТО, скликана з ініціативи Сполучених Штатів. Дипломати обговорять вплив ситуації у Грузії на регіон. А крім того, як пише британська преса, Вашингтон та Лондон запропонують призупинити співробітництво з Росією щодо гарантування спільної безпеки. Олександра Ткаченко, Юлія Коценко, П'ятий канал.